Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Індія. І розпочнемо ми з набору з чорною шпінелю. Розмір вставки двадцять п'ять на п'ятнадцять, розмір каблучки вісімнадцять і сім, загальна вага сережок одинадцять і сім грамів, вартість дві тисячі шістсот гривень, шістдесят чотири долара. Набір з блакитною бірюзою. Розмір вставки двадцять на п'ятнадцять, дев'ятнадцятий розмір каблучки, вага сережок одинадцять і сім грамів. Довжина сережки сорок міліметрів. Англійська застібка. Вартість комплекту дві тисячі вісімсот гривень, шістдесят вісім доларів. Набір з лабрадором. Розмір вставки чотирнадцять міліметрів, сімнадцять з половиною розмір каблучки. Любий розмір можна збільшити за сто п'ятдесят гривень. Загальна вага сережок вісім грамів. Вартість дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят три долара. Набір з гірським кришталем. Розмір вставки чотирнадцять на десять, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Загальна вага сережок сім цілих п'ять десятих грамів. Вартість набору дві тисячі чотириста гривень, п'ятдесят вісім доларів. Комплект з коралами. Корал вісім на шість. В наявності сімнадцять з половиною, вісімнадцять, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Вага сережок три цілих сім десятих грамів. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять чотири долара.
Набір з перлинами, дуже гарний шоколадний колір. Діаметр перлини одинадцять міліметрів, сімнадцять з половиною розмір каблучки. Вага сережок шість цілих три десятих грами. Вартість тисяча дев'ятсот гривень, сорок шість доларів. Намисто з чорною шпінеллю. Граньований кубик чотири на чотири. Довжина намиста сорок сантиметрів. Фурнітура біжутерія плюс подовжувач на сім сантиметрів. Вартість шістсот гривень, чотирнадцять доларів. Браслет з чорної шпінелі, кубик три на три, на зап'ястя вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять сантиметрів. І так виглядає на руці. Вартість триста гривень, сорок один долар. Намисто з гірським кришталем. Розмір намистини чотири з половиною міліметри, довжина сорок сантиметрів, плюс подовжувач на сім сантиметрів. Фурнітура біжутерія. Вартість п'ятсот гривень, дванадцять доларів. Браслет з гірським кришталем. Розмір намистини чотирнадцять міліметрів. На зап'ястя сімнадцять з половиною, вісімнадцять, дев'ятнадцять сантиметрів. Вартість браслету чотириста п'ятдесят гривень, одинадцять доларів. Намисто з коралами. Розмір намистини сім на чотири. Довжина сорок сантиметрів, плюс подовжувач сім сантиметрів, фурнітура біжутерія. Вартість двісті п'ятдесят гривень, шість доларів. Намисто з цитринами. Граньована кулька сім міліметрів.
Довжина намиста тридцять дев'ять сантиметрів, плюс подовжувач сім сантиметрів. Фурнітура біжутерія. Вартість намиста вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять один долар. Браслети з цитринами, кубик дев'ять, сім з половиною та шість міліметрів. На зап'ясті сімнадцять з половиною, вісімнадцять дев'ятнадцять сантиметрів. І так виглядають на руці. Вартість браслету дев'ять міліметрів чотириста п'ятдесят гривень, сім з половиною чотириста і шість міліметрів триста гривень. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім гарного вечора, до побачення!